І що ж, друзі, сьогодні ми будемо грати в грі Cheese Escape. Погнали! Так, де це я знаходжусь? Щоб це місце відкрити, вам потрібно пройти цю гру до кінця. А якщо ви цю кімнату не відкрите, то не отримаєте білий ключ. Зараз в цьому ролиці я вам покажу, як отримати білий ключ. Зараз он. І що ж тут знаходиться? <gasps> Криса! Так. Щось у нас тут непокоє. Хоча я цю гру вже не колись не раз проходив. Тепер давай же проходити її до кінця. З червоним сиром. Так. Там криса біжить. Бу, криса! Ну чого вона ззаду прямо за нами? Ця криса. Я не понимаю. Ей, криса, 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 криса! Наверх! І тут що ж ховається? Так, тут сир. Тут треба зібрати 9 сирів в цій грі. І це. Так, тут сірий ключ потрібен. Так, тут щось 30. Я кудись впав чи що? Там. Зелений ключ. Дістаю. Він туди підходить. Під двері. Зараз подивлюсь. А, да, підходить. Да, підходить. Підходить. То що, сюди біжимо? Так, де ці двері? Відкриваю їх. Так, я там вже бачу. У мене там є First person. І саме тому я можу ходити задом. Так. Guest this code 2483. Це ж правильно. Тут рядом показано 2483. Мене не приймає. А якщо попробувати 3, якщо 8, 4 і 2, спробувати 2. Як ви думаєте? А, да, це правильно. Так.
Біжимо ж. Тут щось якась лапочка, лампочка якась не допрацьовує. Так, щось у нас тут. Що це за драбина? Давай подивимось. Якщо я на неї заповзу. Так, треба ж шукати місце, де потрібен цей білий ключ. Сюди стрибаю. Так, що там так? Оп! Ну да, якось туди треба забратися. А от як? Зараз я знайду. О, ще одна драбинка. Давай же заліземо на неї. Це така гра, що якщо ви захочете в неї зіграти, то вам треба буде дуже уважним бути. Тому що тут я вам показую, як взяти секретні ключі. І ті ключі, які я вже знаходив. Ну що ж, я все одно впораюсь. О, так, жовтий ключ. Цікаво, де він буде потрібний. Так, тут блоксі кола, потім червоний ключ, сир. Так, тут якусь доску положити треба десь. Вау, криса! Вона що росте? От чого це вона сразу за нами, ця криса? Я не розумію. Так. Червоні дверцята, забігай! О, доска. Вибігаю через ці двері. Як виходить, вернутися треба? Через зелені двері, виходить, чи що? Так, 3 з 9. Так, тут сир. 4 з 9. Так, біжимо на ці зелені двері. Біжимо ж туди. Потім ми знову з'являємось на цій самій зоні. Біжимо у цей вихід. І що тут? Якась непонятна зона паркульна. Давай сюди стрибаємо і раз. Так. І два, і ой. Щось не туди трохи стрибнув. Тут. Раз, ой-ой.
Це що такий за прикол? Тут так робиш, наче. Намагаєшся стрибнуть. А тут, получается, кленовый прыжок. Так, оцей раз я не здамся. Та що це є таке? Раз, два, три, чотири. Потім п'ять. Шість. Сім. О, перестрибнув якусь паличку. Раз. Потім два. Три. Чотири. П'ять. Є. А, тут сир. Да, понятно, чого тут. Ставимо доску. Беремо синій ключ. Ну що, Каліта 135, як ти там? Та там все нормально. Це гравець каже? Да, це гравець. З гри. Так, ну тут нажимаємо оце от. Біжимо сюди. Так, оглянемо, де тут потрібно жовтий ключ. А, он він! Да. Тепер нам тут щось буде потрібно. І знову якась кімната, непонятно. Так, біжимо туди. Кнопка. Вона що, надіюсь, не на секунди. А то я так не встигну. Так, що вона каже? Ще п'ять кнопок! Треба натиснути. І тоді там якісь непонятні двері відкриються. А тут, блін, а тут ще одна криса, блін! А я її побачу. Вона вже женеться. Бо мене побачила. Так, цю кнопку я натискав. Тобто тут треба ще три зелених кнопки. Бо виходить, що якщо ми всі натиснемо, то я не знаю, що буде. О, кнопка. Ще дві зелених кнопки.
Так. Куди це я добіг? Це що? Знов сейф зону? А вон ця криса. Вон вона. Бачите її? А вон мене вона знов побачила. Так, біжу, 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 біжу. Біжу ізо всіх сил. Так, що так? Ще одна кнопка. І де ж тут ще одна зелена? Треба буде по всім сторонам оглядуватися. А тут щось уже не по ділу. Так, де там кнопка? О, вон вона. Так, тепер шукаємо ті двері. Там, де потрібні були кнопки. Там, де вона кнопки показувала. О, вона вже близько дуже. Треба буде швидко знайти ці двері. Ва! Вона мене наздоганяє! Треба спішить! Я бабіронка. Ой-ой. Це вже щось ненормальне. Біжу! Біжу зо всіх сил. Так, що тут? По-моєму, у нас немає ніякого шансу, чи що? Щоб знайти ці двері. Так же, біжу тут. Де тут криса? А от. Та блін, я не можу. Це хто сміється? Каліта 135, звісно. Хто ще може? Так, Луксі, кола у нас є досі. Так, click to open. Тут треба клікати, щоб ці двері відкрити. Біжимо. Жовтий ключ. Потім біжимо сюди. І так, що у нас тут? Знов ця кімната, чи що? Так, біжимо по тому самому шляху. У нас кнопки зберігаються. Яким ділом, я не знаю. Так, о. Двері відкрить. А, тут сірий ключ.
Тут же нам. Як нам звідси вибігти? Так, біжимо в сейф-зону. Сейф-зона, сейф-зона, сейф-зона. Сейф-зона. Так, біжимо по пам'яті. Доводиться по пам'яті бігти. Так, де у нас ці двері? Так, я наче правильно вибрався. Так, біжу. Да, сейф-зона! І що у нас далі тут? Так, беру сірий ключ. Не знаю, що там буде ним відкрить. Але я біжу сюди. Потім. Так, я сюди забіг. За сиром сюди. А в інший бік. А, криса! Ви вже знаєте цей шлях! Я вже сюди не раз біг. І ви це понімаєте вже і так. Просто тут ця криса. Ну да, щось є таке. Ну да, смішно хоч і сказав. Але що тут? Натиснули ми на цю карту, і що тут далі? Якийсь відсчет побіг там. Треба буде встигнути якусь двері там знайти. От її шукаю. Шукаю, біжу вже. Біжу. Що тут? Цікаво. Забіг сюди і бігом сюди, щоб встигнути це А, тут ця двері має відкритися. А я б тут просто не встиг. А що, якщо ви попробуєте по моєму плану, то може він спрацює? Давай подивимось. О, криса! Біжимо сюди! І ця криса нас не доганяє. Так, біжимо сюди і біжимо сюди. Відкриваємо ці двері. Забираємо сьомий сир. Вмикаємо підрахунок. Біжимо. Тут respawn нажимайте швидко. І швидко біжіть до цієї двері, яка відкривається лише за цей час. Так, біжи, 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 біжи. Так, біжи. А тут криса.
О! О! Сир! Ай, я! Воно закрилось. Там прохід провалився. Я впав та сейф зону. Так. Дивимось, чи там немає де криси. Біжимо на якийсь невеличкий тупічок. Там, де пам'ятаєш, треба знайти місце, там, де я натискав карту. Так, відволікаємо крису, біжимо сюди. А, тут ось це місце. Так. Якась секретна кімната. О, дивись, а тут якась криса за столом сидить і чекає на нас з фіолетовим ключом. Забігаємо вже сюди. І ось ми знову з вами на сейф-зоні. Так, беремо сірий ключ. Обманюємо крису. І біжимо на цю місцину, на яку ви бачите, я колись біг. О, крису обманув. Вона еле за мною біжить. І гравці теж померли за неї. Ха-ха-ха! І ця криса зараз получить по заслугам. Так, біжимо оце. Так. Беремо сірий ключ. Вбігаємо сюди. Забігаємо в фіолетові двері. Так, що там у нас тут? Ми тут не проберемося. А що то за кнопка? Так, на цю кнопку ми натиснули. А, тут біля білого ключа відкрився червоний сир. Чи що? Я не розумію. А, точно, я ж казав це на початку, що там є червоний сир. Тепер біжимо на сейф-зону, щоб поскоріше цього зробити. А там криса. Біжимо, біжимо хоч куди-небудь у будь-який вузький прохід, щоб нас криса не піймала. А вона відволіклася на якогось іншого гравця. Понятно. Значить, вона мене не дожене. Чи дожене, я не знаю. Ну, краще, коли ви бачите, що земля трясеться і все червоне, то краще Цього не робить. Тобто, що якщо земля трясеться і все червоніє, то це значить, що криса рядом. Так, click open. Натискай це пальчиком, а якщо це на комп'ютері, тоді мишкою. Так, біжимо сюди. Так, ще один чувак якийсь хоче сюди пролізти. А от не може, бо воно у нас приймає лише тоді, коли ми заходимо. Так, і що у нас тут? Цікаво, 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 перекаво. Так, що у нас тут? Надіюсь, якийсь гравець появиться. Появився. І куди ж він побіг? Цікаво. Ой-ой-ой. Так, він біжить чи ні? Он, диви, побіг. І чому тільки не це? Он ще один якийсь гравець тут появився. Може, він, надіюсь, туди не піде? Ну, ладно, якщо це за білим ключом. Ну, давай, біжиш. Біжи. Чого стоїш? Біжи давай. Так, двері вже самі відкрились. Так, забігаємо вже на це місце, де червоний сир. Беремо вже його. І що у нас? Фу, він так воняє. Треба поскоріше його крисі віддати, таки вона здохла. Так, шукаємо цю дохлу крису. Так, де ця криса? Хочу її нагодувати сиром. Так, де ж ти? Вишуковуйся. Ей, криса, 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 крисолька малюшенька, криса хорошенька, а парука рила курила. Паралку. А, криса, годую її сиром. І що це за місцина? Така непонятна. Багато стрибків. Ну да, багато стрибків. Тільки стрибаєш, а тут перед тобою ще один квадрат появляється. То що ж, тут вам буде легше.
Бо тут уже немає ніякої криси. І що то був за коридор? Ото в мене на початку, який був закритий. Ну да, був закритий. І що це було? Так. Ну тут біжимо сюди. Потім вже сюди біжимо. А тут що у нас? Кінець гри. А ну що там у нас? Якийсь портал. А вон цей коридор, який у нас був непонятний мені. І ось я на початку гри. Ось рядом цей коридорчик. Так. А цю місце не впізнаю, я ж там був колись. Так, і що у нас тут? Біжимо ж сюди. А у нас тут що? Цікаво. О! Якась непонятна місцина. Біжимо ж сюди. Тепер. А що у нас тут буде? Уже цього ніхто не знає. Так. Збігаю сюди же швиденько. Я. І що у нас тут? Ну да, щось є тут таке. Непонятно. А у нас тут ми сюди приєднуємось. І що тут? Боротьба з босом? А, з крисою, яка питається нас бити. Так, тут же біжимо вже сюди. Якщо сир. А, він по крисі лупиться. Ой Боже, скільки життя вона мені витратила і стала бігти ще сильніше. А що це тут таке? Це ворота сердечко. Воно дає життя мені, а не крисі. А, гігантські сири падають. Ох, що й за криса ця така. І тут що у нас? Біжимо ж сюди. Вона біжить бистріше. Ой-ой-ой. Цього мені не треба було. Добре, що тут є інші гравці, бо вона на них відволікається. А, вона тепер лише за мною біжить.
Так. І що у нас тут? І вона мене що, догнала чи що? А? Я же знов тут. Мене крису переміг. Є, я переміг її! Ура!